Якими є підсумки цьогорічного курортного сезону на окупованих територіях Півдня?
Все заброшено, запущене, да, ніхто цим не займається.
Хто і де відпочивав цього року на пляжах Приазов'я?
Родичі військових або ті, яким дають якісь льготи на відпочинок.
Якої шкоди завдала окупаційна влада туристичній сфері Півдня і чи буде складно її відновити після звільнення територій?
Море отруєно, узбережжя перетворено на військову базу, інфраструктура зруйнована, економіка знищена.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованій частині Херсонщини начебто відзначається зростання туристичного потоку. Про це у серпні заявляли у підконтрольному Росії так званому Міністерстві курортів і туризму регіону. В окупаційному відомстві також повідомили, що більшість туристів – це сім'ї російських військовослужбовців, але нібито є й ті, хто приїжджають відпочивати туди усвідомлено. У так званому міністерстві зазначили, що відпочивальники користуються послугами туристично-інформаційного центру. Там вони начебто дізнаються інформацію про курортні місця і передають її своїм знайомим. Представник окупаційного відомства Володимир Шарій розповів, що туристичну сферу на захопленій частині Херсонщини хочуть зробити такою, яка працює цілий рік поспіль.
Развитие бальнеологии поможет расширить сезонность нашего туристического потока. Сейчас у нас в основном развит пляжный туризм, и люди приезжают, ну, на три месяца. Мы же хотим, чтобы люди ехали круглогодично, и наши бальнеологические ресурсы помогут нам привлечь туристов со всей территории Российской Федерации для того, чтобы они смогли оздоровиться на наших целебных грязях, на наших горячих источниках.
Водночас в окупаційному міністерстві нагадали, що всі власники засобів розміщення мають пройти так звану класифікацію відповідно до вимог російського законодавства. Без проходження цієї процедури та включення до єдиного російського реєстру надання послуг проживання буде незаконним, наголосили в окупаційному міністерстві. У Центрі національного спротиву повідомляють, що при цьому на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей пляжі порожні, а готелі стоять пусткою. У підпіллі зазначили, що з дві тисячі двадцять другого року окупаційні адміністрації обіцяють повноцінні туристичні сезони, але далі обіцянок справа не йде. Депутат Генічеської міської ради Херсонщини Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення у кожному з населених пунктів регіону туристичний сезон вирував. Натомість зараз, у порівнянні з тим періодом, відпочивальників майже немає.
Залізний порт, Лазурне, Большевики, я не пам'ятаю, як його, як він був перейменований.
Багато, багато курортних містечок. Генічеський, не сам Генічеський, а Арабатська стрілка. На Арабатській стрілці там три населених пункти: Генгорка, Щасливцева і Стрілкове. Там дуже багато завжди було туристів, і вони і жили тільки з того, майже, майже тільки з того, що за рахунок відпочиваючих. Але зараз, да, відпочиваючих там нема.
Цього року, крім російських військових, на Арабатській стрілці відпочивали також росіяни, які працюють на окупованій території Херсонщини, розповідає депутат.
Туди на море приїздили ті, хто працює в Генічеську, це з росіян, ті, хто, ті, хто проходить службу. І також, ну, місцеві мешканці теж було, було поодиноке. А, так, в них доступ до, до води був, але ж у порівнянні з тим, скільки було людей до цього, воно, да, ні в яке порівняння не йде, все заброшене, запущене, да, ніхто цим не займається, да, людей нема.
У майбутньому, незважаючи на заяви окупаційної влади, робота туристичної сфери навряд чи буде розвиватися, вважає Юліан Лучко.
Там все робиться тільки для промов, тільки для зйомок сюжету, для внутрішнього користувача, я маю на увазі, для того, що вони це показують на, на своїх російських каналах, і все. А далі, крім промов, ніякого діла там йти і не може. В селищі Стрілково, в селі Стрілковому були теплі джерела. І от окупанти теж знов новина, що вони їх запускають, Арабатські терми назвались, що вони їх запускають, це теж, да, туристичний магнит, ну це тільки гасло. Нічого не міняється вже, да, вже котрий рік поспіль і не зміниться, поки не повернеться ці території під наш український контроль. І це очевидно.
Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький наприкінці серпня заявив, що робота з розвитку туристичної інфраструктури у регіоні начебто триває. За його словами, вже розробили туристичні маршрути, які поєднають ландшафти селища Кирилівка, такі як Молочний лиман, Атманайська дамба, Коси Пересип та Степанівська, з культурними пам'ятками регіону за допомогою круїзного маршруту. Балицький зазначив, що маршрут має поєднати Кирилівку, Приморськ та Бердянськ по Азовському морю. Директор сімейного курорт-готелю «Пересип» у Кирилівці Сергій Лавріненко розповів новинам Приазов'я, що цього року туристичний сезон у цьому селищі був провалений.
Українську Кирилівку двадцять, дві тисячі двадцятого року, наприклад, да, то було два з половиною мільйони відпочиваючих приїжджало з всієї України, і не тільки, за кордону теж. Два з половиною мільйони, да, тобто працювало п'ятсот баз офіційно тільки, да, а сімсот десь неофіційно. Працювали всі розваги, ну все, ну, Кирилівка – це найбільший курорт на Азовському узбережжі, тобто по кількості. Але двадцять другий рік, там окупація Кирилівки, то, звісно, сезону не було, двадцять третій сезону не було.
двадцять четвертий е, сезон, такий був сезон е, вихідного дня, там, да, тобто приїздили місцеві, е, Мелітополь, Енергодар, от, чисто от, на вихідні, як це було в Кирилівці, коли там, або май, або жовтень. І почали повертатись а, ті москвичі, які приїздили ще до чотирнадцятого року в Кирилівку. От, от така аудиторія з'явилась тоді. Вот. двадцять п'ятий рік туристичний сезон відкрився, він був, працювали вже там бази то постійно, але що це, якщо приглянутися, то що, що конкретно, да, то есть, десь, це десь десять відсотків від того, що було.
Цього року у Кирилівці працювали великі туристичні бази, а також ті, власників яких змусили відкритися, розповідає директор готелю.
Ну, великі бази, типу Природна Таврія, Белуга, їх віджали і націоналізували, і віддали там новим власникам. Ну, там, от. Деякі бази, таких багато було, і вони відпочили, відкрились формально, бо місцева влада потребує, щоб вони відкрилися, або заберуть там або ліцензію, або там, ну, как би, право власності, як нецільове використання землі. Тобто вони відкрилися, хоча це було збитки для них. От, формально відкрились, формально закрились. От якось так, щоб зберегти якось права. Деяким давали гранти, щоб вони на відкриття, ну, хтось гранти ці брав, але, але відпочиваючих то нема. Бази, які не працюють, їх можна поділити на які закриті, закриті, які розграблені, які використовуються військовими. Це, наприклад, наша база Пересип, от, директором якого там я є. Якщо от, за Техасом, да, то есть це Федотова коса, Степок, і подивитись от направо-наліво, місцеві говорять, що ну все, от, как би, от, пустий пляж, поросший бур'яном. От, от такий, от, що от, на, от за горизонт ходить, знаєш, дивиш, дивишся, за степка, що направо там була така коса до Бірючого, що наліво. Ну, пусто.
Серед відпочивальників цьогоріч були місцеві жителі, сім'ї російських військових та інші жителі Росії, додав Сергій Лавриненко.
Місцеві, це Мелітополь, Мелітополь, Василівка, Акімовка, Дніпрорудне, Енергодар. Місцеві говорять, що в Мелітополі понаїхало багато людей, как би, прям, да, і траса прям за, запружена, швидкість там п'ятдесят-шістдесят, не більше, тобто постійно такий двіж йде на Мелітополь. Потім інша аудиторія, оці москвичі, які, да, вже їдуть, які знають Кирилівку, да, тобто, і, і ще з тих, з тих часів, коли це до, до, довоєнні, вони їдуть через Ростов. Тобто вони через Ростов, отак вони как би їдуть до Мелітополя, до Кирилівки. От. І третя цільова це аудиторія, це ті, родичі військових.
Родичі військових або ті, яким дають, ну, как би, якісь льготи на відпочинок, от вони от, как би, розподіляють куди, ну, в Кирилівку, да, тобто якось, якось так.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Депутат Маріупольської міської ради Олександр Лашин розповів новинам Приазов'я, що цього року там відпочивали здебільшого місцеві жителі, а також ті, хто приїхали працювати до міста.
Літо в Маріуполі було е, дуже гаряче. Як всі знають, що е, не було і немає зараз е, води в Маріуполі. Е, включають там е, раз на три-чотири дні е, по декілька годин, да, там е, воду. По поводу о, сезону люди були на морі, тому що Азовське море – це завжди була родзинка, і окупанти теж їздять на море. Хочу сказати, що такого там шаленого якогось курортного сезону не було, ну, тому що ні, ні одна там здрава людина, да, не поїде зараз в полуразрушений Маріуполь, да, там відпочивати. В кого є гроші, ті поїдуть там або в Турцію, або поїдуть е- в Сочі, но явно не в Маріуполь. Е- люди були, мешканці Маріуполя були на пляжах, е- тому що, по-перше, як, як я казав, що немає води, да, і там, як би це там е- не звучало, да, там дико, але там помитись і так далі. Ходили, ходили, да. Е, плюс там е, купатись, е, но е, були і приїжджі, були е, заробітчани, які е, приїжджають до Маріуполя на будівельні роботи.
Бази відпочинку у Маріупольському районі працювали, але були напівпорожніми, каже депутат. Туди їхали переважно жителі окупованих територій Донеччини і Луганщини.
Люди приїжджають, ну, вони е, раніше їздили, да, там Новоазовський район, е, Сідова, о, ті райони, які були окуповані з чотирнадцятого року. Вони їздили туди, і зараз їздять і в Маріуполь, і, я кажу, в Меле-, в Мелекіно, Білосарайку, Урзуф. Но, я ж кажу, це ті люди, в яких немає грошей їздити на нормальні курорти. Плюс хочу сказати, що останні роки море стало прозорим, але дуже багато медуз. Дуже багато. І бачили відео, де, ну, просто жахіття, скільки цих медуз, і купатись точно незручно.
в такому морі. Ми знаємо, що Мілекіна, да, там Білосарайська коса, да, там е, ці е, наші курорти, там Урзуф, які біля Маріуполя, вони е, вціліли, і ті бази, які там були, е, вони працювали. Но наскільки в мене є інформація, то бази були напівпусті. Людей було небагато.
В цілому Маріуполь вже не нагадує курортне місто, додав депутат.
Будуються траси, будуються дороги сухопутні на Крим, повз Маріуполь. Маріуполь зараз як військовий логістичний хаб, де перебрасується там військова техніка, да, там по ночах на Запорізький напрямок, на Донецький напрямок через Маріуполь. Зараз я не можу назвати Маріуполь курортним місцем.
Голова громадської організації «Азовська гостинність», власник одного з готелів у Кирилівці Денис Катюха розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада завдала величезної шкоди як туристичній інфраструктурі, так і стану Азовського моря і регіону в цілому.
Вони знищують і туристичний сезон, вони знищують і туристичну інфраструктуру, вони знищують екологію моря. Якщо, скажімо, сказати про те, що відбулося у цьому році, ну, ми пам'ятаємо на взимку минулого року це велику аварію з мазутами в Анапі, з танкерами, де надало великої шкоди екології моря. Ми бачимо, і ви всі бачили, це шматки мазута, які знаходились на пляжах. Пекуча спека. Після підриву Каховської гідроелектростанції у двадцять третьому році екосистема півдня України теж опинилась на межі зникнення. От. По-перше, це не тільки Каховське водосховище, да, велике огромне дзеркало води, це і вся система зрошення полів, канали, тобто воно все привело до кліматичної трансформації.
Малий бізнес, який раніше складав основу економіки регіону, практично знищений, каже експерт.
Це йдеться і про власників приватного житла, і е, які там щоліта здавали комнати і робили якісь е, дрібні торгівлю. Е, тепер ці об'єкти е, або покинуті, або вилучені під військові цілі. Що стосується саме курортів, ну, на, допустимо, на Кирилівці, на території колишнього санаторія, там існує якби неофіційний центр реабілітації військових, російських військових, та територія оточена, там стоять блокпости. Звісно, це не можемо казати, це про той туристичний потік, який насправді і є. Охочих поїхати в зону бойових дій е, прямо охочих туристів навіть з Російської Федерації, з тимчасово окупованих територій, ну, немає. Ті, хто їдуть туди, скажімо, ті, хто їдуть, це е, люди, яких е, змусили або чимось е, приманили, це, як правило, бюджетники. Це, як правило, бюджетники, е, яких е, за якісь плюшки або якісь е, путівки е, профспілкові, їх просто відправляють і там надають якусь можливість відпочивати за невеликі невеликі гроші.
Курортний сезон двадцять двадцять п'ять на окупованих територіях півдня є черговим, який не відбувся, додав Денис Катюха.
Туризм на окупованих тимчасово окупованих територіях мертвий, море отруєно, узбережжя перетворено на військову базу, інфраструктура зруйнована, економіка знищена, а місцеве населення під тиском і страхом. Ну, такі спроби відновити відпочинок – це не більше, ніж ширма для російської пропаганди. Ну, зусиль потреб-, буде потребувати багато, а взагалі відновлення України, не тільки відновлення там туристичної інфраструктури. Туди потребують якісь, треба вкладати якісь великі загальнодержавні інвестиції. Що стосується відновлення туристичного потоку, то тут я можу сказати впевнено, що він відновиться, тому що ми отримуємо дуже багато досі на наші соціальні мережі готелю. Ті люди, які приїдуть до нас, це перше наші інвестори, які будуть інвестувати, ну, по-перше, якісь гроші, і будуть в, в свій час, свої сили, ну і свою душу, і це буде надихати. Я думаю, що ми все восстановимо.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.